Добре, добре. Вітаю всіх на каналі Kochevnik Play. У нас, як завжди, на проходженні the evil within вже десята серія, ювілей. І в цій серії ми зустріли ТЦКшників. На жаль, ми не змогли їх запихнути в наш бусик. Але ми також їм показали, де раки зимують. Тому підписуйтесь на канал та приємного перегляду. Ну, давайте виходимо тоді. Така музика, мила атмосфера досить. А головне питання, куди нам йти? Ага, згадав. Все, все, все. Нам потрібно вставити ці обличчя. Що можна їх так назвати.
Just one more.
Так, один більше. Все, вставили. Бистренько треба проходити. Максимально бистро. Ага, воно не падає, тоді супер. Йдемо далі. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Бляха. У мене от завжди є таке відчуття, будто зараз звідкись зверху, збоку, ще звідкись вилетять коп'я. Шо? А ну нахрен? Це за нахрен? Хе-хе. Я наверх не піду. Я реально наверх не піду. Курва, що то таке? Блядь, надо, надо оформлятись, бляха! Хе-хе. Є. Да. Да. Да, прикольно вийшло. Хотів би сказати, але ні. Нормальна ловушка. Це прикольно було. Ось зараз довго чекати, бляха, поки відкриються знову ці ворота якісь такі. Доволі таки цікавий механізм. Зараз, Сезам, откройся! Відкрився. Зараз ще цей муділо вискочить там. Тут це нахрен такий? Ви тільки погляньте, в нього, блядь, <laughs> містовий сейф. Так, зараз подергаємо трошки пробілчика. Давай, давай, давай. Пам, пам. І назад. Зараз пройдемо, закриються ці дверцята, і нам треба бистренько бігти в ту сторону. Але, бляха, ми будемо бігти на нього. Ось в чому проблема. Подивіться, двері зачиняються вже.
Так, в цю сторону. Бля, по центру. Все, супер, ми пробрались. Так, а де цей хер? Так, потолок не опуститься? Нет. Кейфа. Так, чекай на хвильку, як в'їбати його? Ніяк.
Leslie, you're safe. Where's
Kid, kid,
Kidman? Is she here too?
kid, kid.
Is she all right?
Is she all right? All right?
Stand back. I'll get it open.
Пау. Кулака відкрити цеп. Не подобається мені. Не подобається.
Uh, uh, get it open.
Не лякай мене. Бляха, він мене лякає.
Get it open. Get it open. Get it open. Uh, uh, get it open.
No! Wait! Leslie! Leslie! Leslie!
У мене мурашки по кожі. Звідки, блядь, як звідси звалити нахрен? Блядь, тут закрито. Воно мене бачить! Сука, страшно пиздець. Він ще бігай, блядь. Ёпта! На, получай, блядь, маслину в ебальник. Сука. Урод моральний. Гнида, падла, шерсть. Сука, він що, мене тряпкою буде хуячити весь час? Він, він, він скотина. Біжи, блядь! Це уїбав мене так смачно.
Out of ammo?
Патрон кончились, пизда нам. Патрони ще й не перезаряжені. Блядь, що у нас є по зброї? Йоп твою нахуй. Біжи, блядь. Де на? На, получай, скотина. Фух. Ти мертвий? Я його вбив! Я його вбив! Да, да! <laughs> Охренеть. Чекай. Надо облутати, сняти безврети можна? Звичайно.
Страшно, що то пиздець. Реально. Бляха, я злякався так, ви б... Ви би це тільки побачили на це. Блять, не туди, не туди, не туди. Пизда нам? Пизда нам, скоріше за все, буде. Ми туди підемо знову. О, а тут що? Тут патрони? Так, один. Давай, один бахнемо, одним, один піднімемо. Давай, підбирай, підбирай. Страшно не те слово. Дорогі друзі. Мене якась хуйня тут бачить. Сука, нет, нет! Блять, дергай, йобаний в рот ти! Я вйобую нахуй. Мені тут не раді. Сука. Уйобуємо. Де ті блядські двері відкриті були? Вот тут. Сюди? Нет, не сюди. А куди, блядь? Мене тут ще якась хуйня бачить. Як звідси вийти, блядь? Йоп твою на! Хрін. Блядь, патрони кінчилися ще й. Да ну нахуй. Блядь, ще й попався в ловушку, дебіл. А в'їбати он ножиком є варік? Блядь, ти диви, як він моцно нас в'їбав. О! Це пішло не за сценарієм. Це капець, блях. Ти муха. А де нас заспавнити, кажи? Спочатку треба буде першого вбити. Ви зрозуміли? Єма. Очко жим-жим до такої степені. Ой, як в'їбе щас мене. Два патрона. Ах, блядь, я цю зброю качати буду, капець як. Так, це зрозуміло. Я підібрав з нього? Хоч щось. Цінне. Так, це відкрилося, ми звідси прийшли. Так, так, так воно і є. Це не відкривається. Гляньте, скільки. Надіюсь, це все не є ці створіння. Я перезаряджусь. Бляха, оце знову хоч і проходить. Але, бляха, страшно, що то капець. Залишимо не потім.
Що, уїбати сразу не можна? Ні, не можна. Тут можна і вмерти. Нахрен воно таке треба. О, ще десять патронів. Супер. Ну, щоб файтись з ним, це, блядь, знадобиться. Блядь, а це неможливо відкрити, я так розумію. Ну це ж нереально. Ти тільки поглянь. Він мене два рази уїбав. А чи може тут залишати якось свої власні? Бля, як він мене цією польоткою тут уїбати вздумав. Блядь, вмер, вмер, скотина вмерла. Яка краса. Підбираємо. Ще плюс тисяча. Супер. Так, тепер давайте підемо знову туди. В смислі, що це? А ну нахрен. Перезарядка! Перезарядка! Сука! Бать, вмерла скотина. Це що, галюцини... Ген... Пизду, це слово. Давайте відкриваємо. Ніхто нас не бачить, супер. Блять, бачить! Бачить нахуй! Йобен забіта оформляємо. В грудь. В грудь. Ясно, це слабке місце. Блять, фармити так буде неприкольно. Сука. Закривай бистріше. Блять, бачить все рівно. Блять. Підібрати. Підібрати десять патронів. Коротше, револьвер я качав не зря. Реально. Револьвер в мене, блядь, це добре, що я качав. Так, побільше трошки лута, ще якоїсь хріні. Блядь, зараз же ж опять вийде цей хер. Надіюсь, ми зможемо перекрити подачу газа. Бо це реально неприємно. Та ну нахрен. Що? Що це в біса було?
Doesn't this thing stay dead?
Так, пробігаємо бистренько. Ну, коротше, стріляємо йому в грудь.
Вмерло. Підібрати. Блядь, може це в мене якісь галюцинації, я не знаю. О, страшно, бляха, капець! Друге питання, нахрена нам цього сімдесят чотири якоїсь хрені? Я не знаю, що мені це дасть, але... Ну, скоріше за все, хай буде. Так, а що по тисячі за рило дається, я щось цей раз не замітив. Так, це я перекрив, це не потрібно перекривати. Так, якась хуйня піднімається, блядь, треба бачити сразу. Треба ба- бачити сразу. Воно ж пиздов ти є таких, що то капець. Так, де, що, де? Блядь, знаходиться. Та сцена мене злякала. Перезарядка. Давай, здихне. П'ять. П'ять недостатньо. П'ять недостатньо. Шість. Сім. Сім вистрілів з револьвера. У мене залишається ще сім патронів. Тобто одного ми переживемо сто відсотків. До гадалки не ходи. Сука. Блять, накаркав. Накаркав. Зрозуміло? Просто накаркав собі. Бачить. Де бачить? Єбать, ззаді бачить. Неприємно. Давай, вискочуй. Виходь. Раз, два, три, чотири, п'ять. А в цей раз п'ять. Здохло? Блять, я до неї боюсь підходити, то пиздець. Так, хуй з ним, я це піднімати зараз не буду. сімдесят п'ять. Пизда нам. Що де? Бачить курва. Бачить курва мене. Бачить, ось що неприємно. А я не можу навіть зрозуміти, як звідси вибратися. Ти поглянь тільки. Ще вентиль. Пизда. Мене бачить де? Тут. Сука, розкидається ще.
Out of ammo?
Пизда нам! Єсть, здохла тварь. А чо, сука, всосав? Один патрон залишився, то пиздець. Ууу.
Що це було? Не лякай мене. Блять, я під кожним сука, звуком. Маленька дівочка, блять. Пиздець неприємно. Ах ти с... Підла скотина! Ти, блять, виставила його, піздець як... Класно. Не бачу. Йоп твою нахуй! Один вистріл. Сука, не помогло. Так. Блядь, де та поїбня? Здохне, тварь. Блять, промазавши, дебіл. Йоп твою нахуй. Блять, а це не повезло, считай. Блять, уїбав мене. Як, як уїбав? Як уїбав? Дєт. Блять, цю хуйню ще обходити треба. Я ж себе взорву ще так. А його взірвав? Взірвав, курву. Ходу, быстренько давай на базу. сімдесят п'ять відсотків це вже майже пизда. Майже пизда. Це пизда. Електрична поїбня. Ще одна. Блять, смертельний уровень. Біжимо. Де, блять, треба бігти? Патрон... Патронів немає ніяких взагалі. Блять, а як мені його пережити нахуй? Якщо все піздець. Сука, оце мразь. Оце мразота. Бля, це тяжко, це тяжко. Реально.
Leslie! Leslie! Leslie!
Так, цього муділу треба вибра- вирубати сразу. З револьвера цим ми й займемось. Добре, добре, та блядь, ну я знаю все, я знаю.
Out of Ammo?
Блять. Не здохла, тварь. Представляєш? Здохла? Здохла. Отож би воно. Підбираємо срочно ці поїбні. Йдемо туди, блядь, забираємо все, що нам потрібно. Нас е, шансів, бляха, не так багато вижити тут, якщо на то пішло. Можна, блядь, сразу підняти цей блядський вентиль. Так. Тут сходу десь були патрони, я пам'ятаю. От. Надо файтись, блядь, не з ними, а по-бистрому їх якось, блядь, стопити, чи то що. Треба по максимуму це зробити. Оп. Беремо сходу вінтовочку. Попав? Та хуй там попав. Ні, попав. А чо, він дві пережив? Хуй з ним, я навіть піднімати не буду, я бистренько йду під цей кранчик крутити. Бо це пизда буде реально. Це реально проблемки. Давай, ще трошки, ще трошки, ну будь ласка. Да. Знову якась хуйня піднімається. Блять, ззаді. Блять, нет, не ззаді, стута. Сразу два. Давай, закривай, закривай хуй з ним. Я даже ті галюциногенні, блядь, галюциногени, якось так, блядь, даже піднімати їх не буду. Яку хрін я був все, блядь, в голові, я навіть патрон не підібрав. Так, це друга якась камера. Давай, це бахнемо сходу на базу. Так, часу є в нас обмаль. Блядь, дай Бог прокрутити сразу. Блядь, не це. Прокрутити сходу до кінця. Він ту поїбню одну сломає, блядь, то похуй. Я по-бистрому зганяю за іншою херю. Давай, давай, відривай свою башку, не знаю навіщо, але хай так буде. Можливо, коли він вмирає, він передає пам'ять іншим, блядь, і вони розуміють, що треба ламати цю херню, як варіант, до речі. Один як з варіантів. Чи він має одну голову, але... Та, так і воно і є. Патрони ще не перезарядився. Бляха. Чи ти муха?
Є, мінус. Здохла тварь. Де прохід? Наступну кімнату. Блядь, де прохід? Здавалося б, тут другий раз вже, начебто. Але все рівно, блядь, щось туплю, капець. А, відкрились ці. Так, давай-ка відхилимо стаміну. Він поки не появиться, але я відхилюсь хоча б до стаміни, буде швидше переміщатися. А є варік якось його спалити к хуям. Так, а друге питання, де він піднімає і ламає той блядський кран? Там, мабуть. Да-да-да. Я біжу сразу вже, блядь, за іншим краном. От, сюди я біжу за краном, нас, блядь, не сюди. І теж не сюди. Де? Ось тут. Вентиль. Зрозуміло. Підбираємо. Ну, блядь, ну а хуй. Или нет, він, він, блядь, так даже вміє. Блядь, ну це ніхрена собі. Так, падає хуєта. Я біжу сразу з вентилем, пиздую так, що аж п'ятки горять. Куди? Туди? Да. Ставлю блядський вентиль. Мене бачить скотина. Давай дергаем, блядь. Дергаем, пацани, нажимайте пробел, блядь. Хто на компе сидить. Ну і лайк поставте заодно. От. Разочок так уїбав крепко, а я ще хуєв. Зараз треба буде бігти, блядь, так? Що аж п'ятки будуть сверкати. Єсть. Вмерла, курва. Вмерла і хуй на неї. Піднімати поки рано, блядь, треба цю хуйню перекрити. Ми по часу не в цей раз справились раз два. Давай, быстренько, ну, блядь, собирай всю свою силу. А в тебе можливо тільки вона. Де? Звідки? З якої сторони? Підбираємо це. Бачить скотина. Бачить скотина. Звідки піде? Звідси, блядь, да ну нахуй. Давай туди підемо вниз. Хоч трохи, но будемо продвігатися по сюжету. І валити цього хера. Блядь, його треба тут валити. Єсть, вмерла курва. Так, сюди закриваємо сходу. Блядь, надіюсь, він не окажеться з цієї сторони, бо то буде пиздець якийсь. Головне питання, а навіщо взагалі з ним перефайтуватися, якщо можна попитатися його максимально обходити, економити патрони. Контрольна точка. Ух, курва. Вихід, надіюся, бляха, звідси. Профіль збережено.
Сука. Попробуй тільки встати нахуй. <laughs> Блять, попробувала. Бля, та ну нахуй! Що це, блять? Ти диви, блять, яке страшне. Блять, пішов нахуй. І сразу я зверху тако, хуяк, блять. Щоб не розслаблявся. А, вот именно. Ай, блять. Зашибись.
Finally.
Ну, воно ж, блять, по-любому не здохло. Так, а я звідти прийшов. Ні, я звідси прийшов. Добре, так, давайте провіримо по патронах. По патронах у нас і хуйово, у нас є ще тільки на цей, на арбалет. Окей. Підбираємо гель. Бля, я геля навіть не зафармив толком. Хоча перевалив я цієї курви реально до хрена. Десь хоча б зараз можна, бля. Нормально так підфармити геля. Це якась проблема, блядь. Ні патронів, ні хуя. Натовп без йти. Та це йду. Сохранити гру? Звичайно. Я там на такому очке, блядь, бігав. Блядь, це пиздець якийсь.
Добре, добре.
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Мені сподобалося особливо вступ в це відео. ТЦКшники мені цікаво пов'язав. Головне, щоб мене не знайшли. Але щоб мене не знайшли, потрібно, щоб ви підписались на канал, поставили лайк та прокоментували якусь хуйню в цьому відео, як мінімум. А хуйні тут багато я натворив. Ну, але то не важливо.
Не здохла, тварь. Представляєш?
Тому ще раз тобі дякую за перегляд цього відео. Та побачимось в наступних серіях. Приємно, приємного перегляду.
Здохла? Здохла.
Приємного перегляду, якщо включу ще одне моє відео якесь.
Тож би воно.
Ну а так, на цьому все.
Підбираємо срочно ці прохідні.
Давай, до зустрічі.
Йдемо тут.